Російські дрони «Гербера», які активно використовують для перевантаження української ППО, виготовляють із фанери і пінопласту. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. У ГУР зазначили, що окупанти збирають дрон на заводі в місті Єлабуга, Республіка Татарстан. «Гербера» імітує дрони «Шахед-136» або «Герань-2». Через використання фанери і пінопласту дрон в десятки разів дешевший за «Шахед». Водночас наповнення безпілотника складається з компонентів іноземного виробництва, завезених через посередників із Китаю, США, Нідерландів та Швейцарії. Дрон оснащено китайською камерою, модемом і двигуном. Як повідомили у Повітряних силах, у ніч на 18 листопада ворог атакував Україну 11 ударними БпЛА типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. Вісім ударних дронів було збито протиповітряною обороною у Полтавській, Харківській, Черкаській, Чернігівській та Київській областях. Три БпЛА локаційно втрачено.